ЗСУ за 4 місяці мали зайти до Криму. Про це заявив головнокомандувач української армії генерал Валерій Залужний в інтерв'ю виданню The Economist. Але, за його словами, ще на початку наступу ЗСУ загрузли в мінних полях на головному напрямку наступу на півдні в бік Азовського моря. Адже за задумом військового командування України українські бійці мали під час прориву російської оборони просуватися зі швидкістю близько 30 кілометрів на день. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний також заявив, що в поточній війні швидше за все прориву захисту російських окупантів не буде, а відповідно лінія фронту суттєво не зміниться. В інтерв'ю виданню The Economist Залужний наголосив, що для перемоги України потрібна принципово нова технологія, бо зараз ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Також він порівняв ситуацію на фронті з Першою світовою війною. За його словами, як і в Першу світову, досягли рівня розвитку технологій, який ставить Україну і Росію в глухий кут через те, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать все, що роблять українці. Для виходу з цієї ситуації потрібно винайти щось принципово нове. Однак у цьому випадку, зазначив Залужний, щоб мати перевагу на фронті, потрібно буде використовувати не один технологічний винахід, а сукупність усіх технічних рішень.